Медики констатують загрозливу і зростаючу тенденцію насамперед розладів ментального і психічного здоров'я серед дітей Чернігівщини. Так негативно впливає війна. Багато дітей в області стали інвалідами також і через поранення внаслідок ворожих обстрілів.
За підсумками двадцять третього року на перше місце первинної інвалідності серед дітей Чернігівської області вийшли захворювання психічних станів. Відповідно до цього, безумовно, медична система має реагувати збільшенням потужностей для надання кваліфікованої допомоги таким дітям. На жаль, на сьогоднішній день ми цим не можемо <clears throat> позитивно про це говорити, тому що така спеціальність, як дитяча психіатрія, є надзвичайно дефіцитною. Наскільки я знаю, на сьогодні два кваліфікованих лікаря за ці, за цією спеціалізацією. Один працює в дитячій обласній лікарні, другий працює в обласній психоневрологічній лікарні.
Допомогу в реабілітації дітей в області наразі надають у центрі відродження, а також обласній дитячій лікарні. Багато медики працюють із родинами, однак відчувається нестача спеціалістів.
Здоров'я психічної матері або психічне здоров'я в родині взагалі, коли вони в постійному стресі перебувають, звичайно, воно передається дітям. І я думаю, що наслідки ці, ці вже, це вже у нас є, що начебто фізично здорові діти, але мають затримки мовленеві, затримки розвитку. Ну і фізичні також є певні затримки, то наслідки певні будуть, і ми ще багато років будемо з цим працювати. Ну, звичайно, що на це треба звертати увагу. Тому і працюємо з сім'ями, не тільки з дитиною, а взагалі охоплюємо сім'ю. У нас є відділення психологічної реабілітації, працює шість психологів.
У двадцять третьому році саме для того, щоб надавати реабілітаційну медичну допомогу в умовах Чернігівської обласної дитячої лікарні, був створено окреме відділення реабілітації, де щомісячно, щомісячно проходять більше дев'яноста дітей стаціонарну реабілітацію і біля п'ятдесяти дітей амбулаторну реабілітацію. Половина з цих дітей – це діти, які мають розлади кістково-м'язової системи і, на жаль, і, на жаль, серед наших пацієнтів є діти, які проходять відновлення після бойових травм.
Загалом на Чернігівщині налічується вже більше чотирьох тисяч дітей з інвалідністю, і ця цифра, на жаль, зростає.